Готувати нагетси з м'яса – повний відстій. Ох, а як же здорове харчування? Щоб виграти в challenge, потрібна супер-мега крута ідея. В мене вона є. Печиво – це не корисно. Проте дуже смачно. Дивись, бабуся, я роблю фарш. Тільки по-своєму. Шоколадна крихта плюс моя улюблена арахісова паста. Перед цим ніхто не встоїть. Навіть я.
Awesome!
А? Мм, божественно. Ну ти даєш. У мене виходять такі прикольні нагетси. Ха, бачили? Брат уміє робити форму. Ай, та я. Потрібно їх чимось прикрасити. А замість панірувальних сухарів я візьму кокосову стружку. Круто я вигадав. Та-дам! Ой, сам би їх з'їв. Непогано, онуче. Шеф, а ви закінчили? Один момент. Половина успіху страви залежить від її прикраси. Де мої спеціальні окуляри для золота? Ой! Паніровку із золота не хочете? Я можу все. Кулінарія – це справжнє мистецтво. Золоті нагетси. Ах, яка запашна смородина! Потрібно приготувати з неї соус. Для цього я пущу в хід ступку та вуаля! Залишилось тільки гарно нанести його на тарілку за допомогою десертної ложечки.